Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на четвер, на перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Новий місяць. Місяць у Ракові із десятої п'ятнадцять, п'ятий місячний день із сьомої двадцять вісім і місяць без курсу із шостої сорок вісім по десяту двадцять дві. Давайте, любі мої, трошки нагадаємо про те, що ж таке місяць без курсу. Коли ж місяць покидає один знак зодіаку та направляється до другого, на протязі деякого часу він знаходиться в стані переходу. У достатній мірі він не відражає дії обох цих знаків. Це так звані провали, завдяки яким місяць, виходячи з попереднього знаку, не вспіває попасти в межі впливу наступного. У цей час з людиною відбуваються психологічні зміни. Такі переміщення місяця можуть впливати на розгубленість та розсіяне мислення аж до галюцинацій. Тому рішення, прийняті в цей час, дуже рідко можуть дати позитивні результати. Так що в цей час, поки місяць без курсу, не бажано призначати важливих справ. Підписувати важливих документів не бажано, банківські операції не проводимо, фінансові справи не ведемо, водіям за кермом будьте обережні, навіть на переході будьте обережні, залишати дітей без нагляду недопустимо. Із газом, з вогнем, з електроприладами, з гострими предметами, з інструментами будьте обережні. Тому що, коли місяць без курсу, люди в цей час стають якісь розгублені, нічого не виходить, все валиться з рук, настрій плаксивий, відчуття, ніби попали в якийсь тупік, ніби якесь запаморочення. Поки місяць без курсу, побудьте наодинці. Займіться своїми звичними господарськими справами, розслабтесь, пригальмуйте, відпочиньте, переждіть. П'ята місячна доба, символ якої єдиноріг. Єдиноріг – це казкове створіння, і у нас усе буде ніби в казці, не тому, що кругом все так добре, а тому, що нам хочеться, щоб було все добре. Ми будемо бачити світ ніби через рожеві окуляри. От, але в цей день варто відстоювати свої принципи та ідеали, активно проявляти емоції та почуття, а також постояти за честь та гідність другої людини. У цей день є сенс перевірити себе на сприйняття реальності, і якщо вас занесло і ви літаєте десь за хмарами, то заземліться, і тоді ваші плани будуть більш реалістичними, перспективними.
Це день позитивних емоцій, радості та щастя. Не тому, що всі події дня такі позитивні, а тому, що ми бачимо світ таким, яким нам хочеться його бачити. От, та приймати саме таким, ну, бажане за дійсне. А внаслідок цього можна жорстко розчаруватися та потім переживати. Саме печальне в цій ситуації те, що в ній ніхто не винен, що в ній ми самі себе вводимо в оману. У п'ятий місячний день ми частіше за все стикаємося зі згубами, ніж із здобутками. Особливо уважно треба підходити до всіх нових ділових пропозицій, тому що в цей день активізуються шахраї та аферисти різних видів. Так що діяти треба по принципу «довіряй та провіряй». Зато в голову лізуть потрясні ідеї, які можуть принести гарні результати. Але в тому випадку, якщо ж відкласти реалізацію їх на другий день. Саме кращий день для ілюзіоністів, фантастів та постановщиків трюків і в комп'ютерній графіці. У п'яту місячну добу легко закохатися з першого погляду, оскільки ми дивимося на світ ніби через рожеві окуляри, бачимо тільки те, що хочемо бачити. День не підходить для любовних побачень, тим паче для шлюбних церемоній. А іще у нас місяць стоїть у знаку рака. Рак дарує сильну інтуїцію, підвищену чутливість. Люди в цей період бувають дуже вразливими, замикаються в своєму внутрішньому світі, їхня поведінка відрізняється нестабільністю та непередбачуваністю, спостерігаються великі перепади настрою. Любі мої, я бажаю вам добра, я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.